Танюша розказує про алкоголічку Рейчел. От зараз я вам все як вивалю. Не кожен мужик стільки вип'є, скільки вона бухала. Просто в лижі. Тут алкоголізм практично один із персонажів. Ну чого ж я ото напилася? А я от просто хотіла напитися. Горілка без пива, гроші на вітер. Щоб шукати вбивцю, <laughs> треба з'ясувати, хто труп. Вийшла з дому, не повернулась. Да? Ну, в принципі, ще ж не труп. Хто труп? Моє детективне, дедуктивні навички, да. І ця людина не стала трупом. Ну, я переплутала. Що та там не те. Книжка взагалі заграла просто нереальними барвами. Браво! Ха-ха! Привіт-привіт, слава Україні! Ви знаєте, сьогодні таке лампове відео, да, на кухні, просто і світло там, да, вже пізній вечір, все не ідеально, але я хочу вам розказати. У мене немає сил терпіти, поки вийде сонце над Києвом. І я хочу вам розповісти зараз. Я прочитала шикарно, крутезний трилер. Дивіться, це Пола Гоукінз «Дівчина в потягу». Наскільки було моє здивування, що це дебютна робота авторки. Боже, авторка, браво! Браво! Я, знаєте, я читала, от я просто не відривалася. Я вчора допізно читала, вже, знаєте, ну вже мене вже палками заганяли спати. От. І сьогодні я його дочитала, тому от зараз я вам все як вивалю, як от викину. В общем, давайте розбиратись. Давайте я вам прочитаю анотацію. До речі, хизуюсь. У мене нові окуляри. Ну, як хизуюсь? У мене просто дуже сильно впав зір, у мене тепер от, був трішечки впав, а тепер так. Вот, ну, ладно. Це, знаєте, не завадить. До речі, ця книжечка допомогла мені все ж таки з'їздити і замовити нові окуляри, бо я дуже хотіла прочитати, і я її почала в старих. І так розумію, що я здогадуюся, не читаю, а мені цікаво, і я поїхала, тому <laughs> література творить дива. <laughs> Вот. Було 0,75, тепер 1,75, так що.
Окулярики, привіт! <laughs> Я з вами. Давайте, анотація. Рейчел щодня сідає в той самий потяг. Проїжджаючи повз затишні приміські будиночки, вона щодня бачить подружню пару, яка снідає на веранді. Рейчел подобається спостерігати за ними, адже їхнє життя видається їй більш радісним, ніж її власне. Але одного разу в цьому безтурботному раю, яким вона уявляє оселю подружжя, жінку спіткає дещо приголомшиве, і у поліції Рейчел не вірять. Ви знаєте, <clears throat> чому не вірять? Давайте буду розкидувати всі карти зразу, все буду вам розказувати, бо Рейчел, вона запійна алкоголічка. <laughs> Це детективний трилер, тому да, я вам скажу, люди добрі, злочин розкрила запійна алкоголічка. Вот. Їй, звісно, не вірять в поліції, їй не вірить ніхто ніде. В неї вона напивається просто в драбадан, заходить, знаєте, от я просто, каже, я зайшла в паб, купила, випила, значить, 3 келихи вина з залпом, ну, жарко на вулиці. Потім, каже, ще віскарика там, я вже, ну, це не так важливо, я не запам'ятала. А потім, каже, ще зайшла в магазин, купила кульочок з пивом, <laughs> як кажуть, да, українські ханурики, горілка без пива, гроші на вітер. І, коротше, в общем, вона отак от в хламіну, в принципі, то у неї там ще пташки не розім'яли крильця, вона вже дві пляшечки винця так хлебеснула. Вот. Ну і, в общем, отак от жила вона. Ну, вона, знаєте, якби в неї була така причина, в принципі, стати алкоголічкою. Ну, ладно, не було, але вона стала. Ладно, давайте тепер трішечки ще по сюжету скажу. І перейдемо до вражень. Ну, враження ви вже зрозуміли, що це десяточка в стрьомному блокнотику, п'ятірочка на Goodreads. Ця Рейчел, в неї от, був чоловік Том, все в них було добре, в них таке кохання, таке прямо, ну, от, ну, ідеальна пара. І вони купили будиночок, ну, як би так сказати, він такий приміський, такий, знаєте, от, якби околиці Лондона, така от Лондонщина. Вот. І крізь їх цей от село, це, <laughs> назвемо це українськими якимись реаліями. В общем, там проїздить приміська електричка, чи, ну, потяг називається. Ну, я так думаю, це електричка все ж таки. Вот. І ця Рейчел, вона, значить, нам спочатку розказується, що вона кожен день їде в Лондон на роботу, з Лондона назад, і дивиться в вікно, і дивиться от в цьому от, ну, приміському селі. Вона там дивиться на будиночки. Потім нам потроху розкривається, що один із будиночків це був саме її, де от вона жила своє подружнє життя.
Але вона дивиться, вона на свій будинок не може дивитися, вона дивиться на там через два будинка, в общем, сусідні, назвемо це так. Там, значить, на балкончик, на вірандочку виходить красива жінка, в неї красивий чоловік, він їй там готує каву, там такі обіймашечки, там, от, ну, от, там таке життя, яке вона мріяла, якого у неї не було. Да. Я перервалася, за чого вона стала алкоголічкою. Вона не могла завагітнити. І її чоловік, він, в принципі, прийняв, там останньою краплею було, що ЕКО не завагітніло. І вона, значить, якось так зламалась на цьому етапі, бо чоловік, він такий: ну добре, ну ми не будемо батьками, давай будемо подружжями, ми будемо жити для себе, ми нормально заробляємо, все добре, в общем, ну не парся. А там, от, ну, в принципі, як от нам розказується, що, скажіть, я скажу, родичі почали давити, тобі вже ж 35, часики тікають, в общем, коли-коли, і, в общем, якось от, ну, соціум на неї давив, і вона, я ж теж хочу бути мамою, ну, в общем, і тут її, в общем, поплющило. І вона почала дуже сильно бухати, от, і прям, ну, взагалі дуже сильно, дуже <laughs> вона різко стартанула якось так. Вот, і, в общем, Том уже тут не витримав і завів собі коханку. Да, ви думали щось інше? Ні, він завів собі коханку, швиденечко вона стала беременяшкою, <laughs> чи як вагітняшкою. Вот. І він каже: слухай, у мене тут вже дівчина вагітна моя. Вот. В общем, давай розлучатися. Він виплатив їй частину, значить, будинку, каже, потім колись продам, значить, за великі гроші. Ну, поки так. Вот. І він, і, значить, цю от нову дружину звати Анна. І, в общем, та от наша головна персонажка Рейчел, вона живе у своєї подруги. В общем, така ситуація. Потім нам відкривається, що вона ні на яку роботу, її з роботи звільнили, опять-таки, по причині алкоголізму. Потім, ну там дуже-дуже, знаєте, воно. І потім, знаєте, ну от, ладно, давайте вже сюжет ви все ж таки прочитайте самі, бо, ну, інакше це ні. <laughs> Я не настільки жорстока людина. Ви знаєте, з приводу, хто вбив, <laughs> щоб розказати вам, хто вбив, я прочитала пів книжки, я не зрозуміла, хто з цих чотирьох, да, персонажів, ну, два чоловік і дружина от з того будиночку мрії і Том і Рейчел, да? Ну і Анна, п'ятьох. Вот. Хто, знаєте, щоб шукати вбивцю, <laughs> треба з'ясувати, хто труп.
Я така думаю, ну, в принципі, там, да, про одну жіночку каже, що вона там, ну, вийшла з дому, не повернулась. Да? Ну, в принципі, ще ж не труп. Вот. І я, значить, питаю у моєї подружки, яка, в принципі, змусила мене це читати. Вона прочитала, сказала, що вона в лютому захваті, каже, тобі треба, в общем, на, бери, читай. Я їй пишу, кажу: "Іруся, хто труп?" <laughs> Вона, ти, каже, не здогадалась, там ще, каже, на самому початку. Я така, мої детективні, дедуктивні навички, да. І ця жінка херить погані детективи. Коротше, я кажу, не зрозуміла. Ну, вона мені підказала, що там, в общем, це буде дуже спойлерно. А потім мені Іруся каже, там буде ще один труп. От того, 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 в общем, вот, буде труп. Я прочитала всю книжку, <laughs> і ця людина не стала трупом. От. Я пишу, кажу: "Іруся, що за діла?" А вона каже, ну, я переплутала, я переплутала. Там, ні, ну, там був другий труп, але він був, в общем, не так, як я взагалі думала, і взагалі, як і ви будете думати перші дві третини книжки. Вот. В общем, хоча потім, знаєте, от я чесно скажу, я просто припустила, я не можу сказати, що я от вирахувала вбивцю, я припустила, що коли ну от, Рейчел цю, да, стару дружину, постійно показується конфлікт з новою дружиною, що та там не те. І, в общем, в принципі, я вгадала, що, знаєте, як там в «Кавказькій полонянки», да? Великого нашого херсонця Гайдая, хто нам мішає, тот нам поможе. Ну от, в принципі, так воно і вийшло. Вот. В общем, я не знаю, я, ну, чесно скажу, єдине, що мене дратувало, це оці от запої цієї головної персонажки, коли вона просто вирубається, потім вона, ну, цьому дуже багато уваги приділили, як на мене. Вона потім намагається згадати, в неї якісь чорні провали в пам'яті, вона хоче йти до гіпнолога, щоб він їй через гіпноз відновив, що ж було, поки в неї провалля це от, алкоголічне. Вот. В общем, і, ну, я не буду казати, що це спойлер, ну, в принципі, ну, це так, знаєте, якщо трішечки, да, якась така логіка присутня, то, в принципі, і ви, і я здогадаєтесь, що в кінці книжки, тут на останніх сторінках, вона кинула пити і, в общем, Стала просто така, знаєте, от зожниця, спортсменка, просто альтруїстка і так далі. Ну, і наскільки я знаю, коли такий важкий алкоголізм, алкоголізм — це як хвороба, воно отак от на раз, два, три не проходить. От я хочу кинути пити, я не буду пити. Тим паче дівка бухала просто запойно там, знаєте, <laughs> як то кажуть, не кожен мужик стільки вип'є, скільки вона бухала. Вона просто там, ну, просто в лижі. Вот. І тут вона така: ну, оце справа закрита, в общем, і там мені там все сподобався один момент. Значить, її мама, це нашої головної персонажки Рейчел, вона така: доню, ти стільки, значить, жаху пережила, на тобі кучу бабла, живи щаслива. І вона поїхала там, значить, мандрувати. Вот. Ну і, звісно ж, від радості, <laughs> що так життя змінилось докорінно, вона і пити перестала. Вот. Ну, просто тут, знаєте, тут алкоголізм практично один із персонажів, бо вона там знайшла якогось чувака, ну він такий, ну, в принципі, ми можемо сказати, що він безхатька, ну, може не безхатька, але дуже, дуже стрімко наближається до безхатька. І вона така: так, чувак, я там була буха на якихось сходах, ти мені допоміг піднятися. А він такий: да я теж був під мухою, в общем, ну ти була гірше, ніж я, в гіршому стані. Я, типу, тебе там підняв, ти там трохи пройшлась, знов гепнулась. Ну, коротше, а вона така: слухай, а ти не бачив там цей, вот там, вот то, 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 то. Він такий: ну, як би тобі сказати, я от бухав там з однима, потім мені там зателефонував дружбан, сказав, що він там на іншому боці вулиці, і ото поки я з одного генделика до іншого переходжу, я тут, типу, тобі допоміг. От, тому, ну, не зважай, не в тому стані, да, я без костюму був. І так я тобі допоміг, але ну от так. Вот, і вона така: «Ва!» Вот. Ну, коротше. І, знаєте, єдине, ну от реально, що мене вибісило, я не люблю такий момент, коли, блін, алкоголічка з доволі таки посередніми розумовими здібностями, бо там їй просто пропонували роботу секретарки, а не щось там краще, да? Вона розплутує справу, ну добре, нехай вона розплутує справу. Ну тут чергова історія, в якій поліціянти просто, я навіть не знаю, шпалери, вони якісь ніякі. І саме прикольне, що єдині люди, хто тут заважає розслідуванню, <laughs> це кримінальна поліція Лондона. В общем, знаєте, самі зацікавлені люди, щоб не розкрилося вбивство. Вони відкопують все гімно про всіх, І роблять все, щоб люди просто, як то кажуть, опустили руки і не телефонували там, навіть якщо якісь там подробиці. Ну, в общем, виправдовують, кого не треба виправдовувати, обливають. І от я ж кажу, тут ця наша Рейчел, алкоголічка, вона така, типу, ну я ненадійний свідок, якби я в той день була твереза, мені б повірила. А так от все діло от коту під задні лапки. А от, ну чого ж я ото напилася? А я от просто хотіла напитися. В общем, да, тому що я хочу напитися постійно. Вот. Ну і коротше, і там в поліції, і там, типу, вона там, боже, тут така, знаєте, персонажка, вона дуже колоритна. Вона отож там, вона ж там ото бухаві весь час падає, вона там голову розбила, губи порозбиті, лікті, в общем, все, що можна порозбивати, вона і розбита, скуйовджена. В общем, ну, да, в принципі, я не сужу людей за зовнішнім виглядом, але, ну, в принципі, їй довіри так би так і не дуже. Хоча, наприклад, да, в тому ж там, наприклад, да, Пуаро, там якийсь безхатько, там, в принципі, його свідчення просто перевернули справу і був знайдений вбивця. Ну, лондонська поліція, в общем, <laughs> якось сказала, де йди ти <clears throat> в наливайку. Вот. Ну, це я вам так весело розповіла, бо, в принципі, я люблю вам весело все розповідати. <laughs> От. Знаєте, тут і... Ой, я думаю, кожен день є якась хрінь, за якої, в принципі, от. Тому давайте, хоч я вас <laughs> якось буду. От. Ну, коротше, знаєте, трилерний детектив просто, от, годнота, от реально годнота. От мені настільки сподобалось, я навіть придивлюсь до інших творів авторки. Я, ну, раз це дебютний роман, я подивилась, там в неї вже 2 чи 3, здається, є українською. От, чи буду читати далі її твори? Звісно, буду. Я не знаю, мені сподобалось. В принципі, дуже круто заплутано, дуже круто, я не знаю, взагалі прикольна історія. Давайте, я хочу це просто сказати, <laughs> сильно зараз зробимо спойлерну плашечку. Так, давайте, спойлер, спойлер, спойлер. В принципі, якщо б вбивця не хотів, давайте скажемо слово трахатись, в принципі, не було би купи вбивств, не було би купи трупів і взагалі всього жахливого. Просто у чувака просто якась, знаєте, як це, в общем, <laughs> весела цюцюрка, в общем. Ладно, все, спойлер, все. Вот. Не знаю, я от тут навіть за, ну, як би так сказати, коли читала історію, першого трупа, <laughs> як би це жахливо не було, да? Нам просто розповідає, там іде, поки вона не стала трупом, про неї йде історія. Коли вона розповідає свою історію, боже, ну реально, я аж от, чесно скажу, аж от розплакалась, там дуже так, знаєте, воно, ну, мені як мамі воно дуже відгукнулося, воно, ну, це трешатінка, це боронь Боже, Боже комусь, відведи Господи від усіх, щоб ні у кого такого не було. Вот. Коротше, ви знаєте, ну не знаю, я не знаю, як ще мені нахвалити цю книжку, вона мені дуже сподобалась, враження просто нереальні. Я в лютому захваті. А, тут ще дуже крутий момент, до речі, от опять-таки, я не уважний читач, от, ну як, я уважний читач, коли, знаєте, я розумію, що це серйозний там якийсь твір, серйозна робота, і мені треба бути уважним. Ну, я не думала, що мені треба бути уважним, читаючи детективний трилер такого, в принципі, мас-маркетовського форматику. А тут у нас дуже важливий момент, як би так сказати, календар, ну, давайте так скажу, календар, він теж як один із персонажів. Ну, в меншому ступені. Просто я от, ну, от я ж кажу, ми з Ірою обговорювали цю книжку, і вона каже, я їй кажу, вона така, а ти дати, каже, дивилась? А я така, ну, якось, ну, дати і дати, ну, перед кожним тут, да, от, ідуть дати. Я кажу, ну дата і дата, що їй дивитися? Вона, а ти, каже, зверни увагу, то було раніше, то було пізніше. От. Ну і знаєте, коли мені Іра все пояснила, книжка взагалі заграла просто нереальними барвами. От. <laughs> Чесно скажу, єдиний такий мінус у цієї книги, оця дівчина, <laughs> цей погляд. От реально, ця книга, коли біля мене лежала, ну, я спочатку її наготувала, щоб читати, а потім вже ж, ну, поки читала, блін, мені лячно було від цього обличчя. От серйозно, такий погляд, да, пронизливий. От скажіть, одне око, а як лячно. Ні, ну от серйозно, такий от, так, да, якщо без дурні, ну реально стрьомне. Вот. Ну, не знаю, я отримала величезне задоволення від цієї книжки. <laughs> Я ж кажу, що аж от, скільки це? 9 година вечора. В Києві тривога, ми записуємо веселе, радісне відео. Да. Ну, а що робити? А що робити? От, діти вон там на вулиці в футбол грають <laughs> під ліхтарями. Так що нормально, все буде добре. Фух, <laughs> вже я вам все це вивалила. Ну, в мене, знаєте, Знаєте, це, як би так сказати, добре, що я не дочитала книжку вчора вночі. Є в мене гріх, коли мені дуже цікаво, я можу там до ранку читати, можу і ранок потім хапати, читати. Ну, в общем так, поки не дочитаю. Вот. Тому, знаєте, так би тиша і спокій Києва, комендантська година тут. Танюша розказує про алкоголічку Рейчел і як вона розплутала вбивства. Ха-ха! Да. <laughs> Так. Ну, так що всім повезло, що сьогодні. Ще можна. Ще ніхто спати не лягає. Вот. Ну що, сподіваюсь, я вас якось розважила трошечки. В принципі, такова була мета. <laughs> От, можливо, там, знаєте, якогось там літературно-філологічного ще якогось тут сенсу немає в цьому відео. Я просто вам вивалила емоції, як мені сподобалась, ну реально сподобалася книжка. Вот, просто, вот, чесно. Вот. Сподіваюсь, вам було цікаво, весело і трішечки радісно стало. <laughs> Ну, а ми з вами віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі, а всі тварі виздихнуть. Бережіть себе, ріднесенькі, ви такі класні, ви такі хороші, ви неймовірні, ви такі шикарні, ви просто не знаєте, наскільки ви шикарні. Не обмежуйте себе, хочеться щось, зробіть для себе. Я вас так люблю, я обіймаю, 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 обіймаю. Ви такі хороші. І підпишіться, будь ласка. І лайк. Лайк, лайк, лайк.